Ці працівники сьогодні проведуть роботу з нашими вихованцями щодо безпеки, е, безпечної поведінки в побуті, е, в дитячому садочку, е, і про їхні дії поговорять в різних ситуаціях. Робота по безпеці проводиться щоденно. Щоденно міні-заняття, бесіди, діткам нагадують про е, правила поведінки в різних ситуаціях. Але коли приходять до нас працівники, те ще й в формі, працівники поліції, працівники е, пожежної служби надзвичайних ситуацій, е, діти реагують на це більш яскраво. Діти вже добре обізнані з діями, як, як вони мають ем, гуртуватися для евакуації в тимчасове укриття. Вони діють спокійно, злагоджено, під керівництвом е, своїх вихователів. Е, У нас ще існує група реагування із числа працівників, які допомагають дітям меншого, молодшого віку і ясельного віку спускатися в укриття.
Саме перше, дітям треба знати, щоб вони не боялись того, що відбувається, е, н- сприймали належно оповіщення по тривозі, що це воно є е, захистом, а не е, небезпекою, мать, і відповідно е, мали можливість е, за нашою допомогою, депо- допомогою своїх вихователів, швидко, організовано покинути приміщення і спуститись в укриття задля своєї безпеки.
Безпосередньо моя роль в цьому заході — це ознайомити дітей і навчити їх правильної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Тобто, так як це молодша вікова категорія, це буде більш в ігровій формі, в формі руханки і мультфільмів. Тобто, так як е, дітям таким малим ще заборонено більш щось детально показувати, так, в формі мультфільмів ми будемо показувати вибухонебезпечні предмети і розбирати, що з ними діє. І ось, наприклад, е, пройшовши певне навчання в дитячому садочку, так, діти в школі вже, коли ми приходимо ще раз на виступ, так, але вже більш доросла вікова категорія, починаємо більш з ними серйозніше говорити, вони вже знають, якби, як мінімальні ази, що робити при цьому. Так? Тобто навіть е, розбиравши мультфільми, там є чітко виражені герої, погані герої, добрі герої і необізнані герої. Так? Тобто і більшість дітей саме впродовж навіть перегляду мультфільму вже виправляють ці, що типу там бабуся не знає, як правильно діяти, і діти вже кажуть, ось там бабуся не так діє. Наприклад, не можна відразу телефонувати, потрібно відійти.